Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Так, у нас сьогодні субота, і я зараз біжу на роботу. У мене зараз буде одна клієнтка. Взагалі, сьогодні у мене виходний, я займалася цілий день уборкою, убирала в комнаті, в квартирі. А зараз піду, треба трошки поработати. Вчора цілий день лив дощ, а сьогодні така класна погода, просто супер. У мене ще прийшла посилка з Тему, я вам обов'язково зроблю розпаковку. Зараз тільки, мабуть, піду підготовлю кабінет, поработаю. Після цього обов'язково зніму розпаковку, тому що там є інтересні покупочки. Так що не пропустіть. Вийдемо на балкон. Я, звісно, сьогодні не буду пити каву, тому що тільки що вдома попила. А мені останнім часом я, напевно, дуже багато її п'ю. І у мене прям, знаєте, аж таке трохи тошнить таке состояние. Дивіться, вже трохи розпускаються наші дерева, стає більш красиво, класно. Люди гуляють. Сьогодні прям погода способствує тому, щоб люди гуляли, туристи. Я зараз теж швидко відпиляю дівчинку і піду. У мене сьогодні є важна місія, треба піти Богданчику купити якусь футболочку голубого цвета, бо в них в понеділок в школі день голубий, треба щось одягати голубе. А у нас якраз таки голубого нічого немає. Так що я обов'язково сходю, подивлюся і що. Ну і просто сходити треба погуляти. Зараз, звісно, трохи похолодало. Я вийшла так у футболці, в принципі, не дуже прям холодно, але чувствується, що свіжий-свіжий воздух. Я ненадовго, то нормально буде. А взагалі бачу, люди поодівалися, а то перед цими дощами, бо у нас два дня була така пасмурна дощова погода, перед цими дощами, звісно, було вже тепло. А, ну і зараз дивлюся по прогнозу, теж ціла неділя тепла, без дощів, погода класна. Так що так от, так, треба заходити, бо мені щось дує. Продуває все. Провітрила кабінет трохи. І все, і можна готуватися до роботи. Дивіться, які в мене види класні. Супер. В общем, ситуація яка? Я ж хотіла зняти розпаковку. Дуже мені хотілося показати вам, що я все-таки заказала на Тему. Мама позвонила, що Ліда, давайте давай поїдемо погуляємо. Папа, Богданчик, ти. Е, погода класна. Кстати, погода така. Вот. І я вирішила, що я поїду з ними, а розпаковку зніму вже вдома. Так що я приготувала цей пакет з пакетом. Возьму цю кольцеву лампу, потому що давно принесла її ще в той маленький кабінет, де работала. Там снимала відео з цією кольцевою лампою. От.
А тепер заберу її додому і вже вдома буду знімати розпаковку. Так що поїхали зараз погуляємо, не знаю, де вони мене завезуть, звісно. А якщо чесно, то вже около п'яти, е, і я голодна. Ну, не знаю, що там зараз буде, в общем, їдемо гуляти. Приїхали, можна сказати, розорили мене. Я думала, що я йду гуляти з ними, що вони будуть скуплятися, а я буду просто гуляти. А вони купили все мені, значить. Купила купальник. Купила купальник собі, бо завтра планую поїхати в терми. Купила Богданчику плавки. Ну, коротше, розорили мене, гроші потратили, тепер їдемо спокійно додому, погуляли. Давно я не снимала видео с моей комнаты, с нашей комнаты, но решила все-таки снять быстренько распаковку, потому что не получается у мене снять на работе, не получилось снять дома. Поїхали ще з Валіком погуляли, він оказався сьогодні раніше дома, тому що сьогодні, ну, в общем, там по роботі у нього получилось. І тільки-тільки приїхали, у нас вже півдесятого, я вже, в принципі, змонтувала відео, хотіла виставляти, але я ж обіцяла, що я вам покажу розпаковку. Ну і зараз сразу вам покажу, що я купила в магазині в Новому Таргі. Купила Богданчику отакі плавки, чи як вони називаються, не знаю. Це купляла в китайському магазині, стоять вони тридцять п'ять злотих, дороговаті. Чого в китайському магазині? Тому що ми не так часто буваємо на водних процедурах, із-за того не хотілося там переплачувати, він там пару раз в них побуде. Ну, в общем, короче, тридцять п'ять злотих.
А, купила Богданчику, опять же, футболочку на голубий день. Надо їм голубе щось, таку футболочку голубеньку. Така футболочка стоїть тридцять дев'ять злотих. Ви знаєте, я замітила, що буває таке, що качество в китайському магазині ще лучше, чим в якихось фірмових магазинах. Е, тому що в мене є несколько лосін оттуда, і вони носяться набагато лучше, чим, наприклад, з ейч енд ем. Так, це мама купила собі лосінки, не будемо показувати. Я собі купила купальник. Ось такий яркий, не буду прям сильно показувати. Чорні трусики, труси і такий бюст. Так, все, це те, що сьогодні купили. І тепер розпаковка із Тему. Заказала собі, рішила попробувати, бачу, заказують багато е, носочки. Вони дешеві, і мені було інтересно, якого вони качества, тому що я на роботі носю білі носочки, такі вони маленькі, коротенькі, невисокі, тоненькі, що саме головне, щоб, тому що зараз уже тепло, в принципі, щоб вони не були дуже товстими. Так, ой, зараз гляну, скільки тут пар. Один, два, три, чотири, п'ять пар за вісім злотих. Класна і ціна, і качество. Подивимося, як будуть носитися. Так, це я заказала такі, як ватні диски, тільки це не ватні диски, а такі палочки витирати такою білою штучкою для дівчаток в косметологічний кабінет. Дальше заказала, нашумівшу, бачу в інтернеті таку тональну основу, як бі бі крем, або щось типа такого. Мейкап база. Во, база під мейкап. Вона так, я вже її трошки попробувала, зараз я вам покажу. Виглядає вона отак, прикольна така, бачите, різнокольорова. Я вже її трошки попробувала, видавила чуть-чуть, вона тут така непонятного цвета, конечно. Потім, коли починаєш розтирати, вона така не очень, не дуже красива, но коли ти її розтираєш, вона прям стає класна. Вона так увлажняє і чуть-чуть тонірує. Класно вообще. І класний такий запах. Супер. В общем, отака основа мейкап база. Така, така. Хотілося мені попробувати, не знаю. Ще на собі не пробувала її, кстати. Так, пакетик, в пакетику, ага. Це для роботи. Золото і серебро, гель-краска.
Так, вона тут, конечно, закрита. Уже, наверное, сделаю распаковку в кабинете, коли буду э, материалы распаковывать. В общем, серебро и золото. Дві штучки. Дальше. Щось ще. Так, три D гель, три D гель. Угу. Тоже, блін, закритий. І який він, наверно, білий. Не знаю, якого цвета, не помню вже, який заказувала, наверно, білий. Так, ще якісь були гель-лаки. Це котяче око, гель-лак, теж воно тут все запечатане. Може, можна його розпечатати? Зараз розпечатаємо. Просто ефект не буде видно, тому що ефект видно, коли ми делаем, ага, тоже серебро. Такий серебристий. Коли ми робимо магнітом, тоді ефект видно. В общем, все покажу потім на ногтях, як це все працює. Дальше купила в масажний кабінет, була красива, дуже така на... Ще й пам'ять на телефоні закончилась, в общем, все не слава Богу. В общем, таке, як покривало, воно було дуже-дуже красиве на фотографії, а прийшло, ну, красиве, тільки воно, ой, таке тоненьке-тоненьке. З цієї сторони як велюрове чи вельветове, а з цієї сторони таке обичне. Ну, подивимося, як воно буде. Тут у нього є виріз, бачите, для масажного, для масажного столу. Так що, в общем, подивимося, як воно буде виглядати. Потім погладю і покажу вам. І саме головне, це така подушка. Тоже для масажу така ортопедична подушка, щоб людинка так положила свою голову і їй було, е, не давило нічого, коли вона лежить на масажі. Класна штука, дуже класна. М-м. Такий якийсь запах інтересний. Тут прям написано масаж, можна спать і можна, наверное, в поездку брать, да? Вот так, чик, і все. В общем, класна така подушечка. Що, все? І все. Мені кажется, що було два лака у мене. У мене що, тільки один лак виходить? Ну, в общем, все. Отака у мене, мої дорогенькі, розпаковка. Всім дякую за увагу. Зараз буду монтувати це відео. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Всього найкращого. І до нових відео.